30 червня 1941-го у Львів увійшли війська Вермахту. З околиць ще чути було вибухи і постріли. А у центрі на площі Ринок українські націоналісти з ось цього балкону проголосили відновлення української державності. Ввечері у залі Просвіти зібралося понад 100 видатних громадян Львова. Василь Кук зачитав листа Бандери із пропозицією призначити головою державного управління Ярослава Стецька. Під час засідання трапився інцидент. До зали зайшов майор Абверу Ганс Кох, уповноважений Вермахту в українських справах. Німець взяв слово, в якому негативно висловився щодо зборів, вимагав їх розпустити. Заявив, що Рейх не потерпить будь-якої держави на землях, завойованих кров'ю німецьких вояків. Проігнорувавши виступ Коха, Стецько продовжив засідання, яке завершилось проголошенням акту з балкона Просвіти перед львів'янами, які зібралися на площі. Німці були заскочені зухвалістю ОУН. Відповідь Рейху не забарилася. 2 липня 1941-го держсекретар генерального губернаторства Ернст Кундт викликав на розмову у Кракові Степана Бандеру, Василя Мудрого та інших. Розмова переросла у допит. Кундт твердив, що тільки Гітлер може приймати рішення щодо створення якоїсь держави на Сході. Бандера вперто стояв на тому, що для такого рішення йому не потрібна згода німців, оскільки єдине, чим він керується – мандат від українського народу.
І вони йому пропонували, після оголошення цього 30-го червневого акту, вони йому пропонували угоду, що він відкликає акт, підписує публічну декларацію, якою відкликає акт, оголошує його помилкою, взамін його відпускає. Він це відмовився зробити, власне, як і Стецько, вони це відмовилися зробити і загриміли туди, куди Макар телят не гонить.
15 вересня 1941-го Бандеру відправили у центральну тюрму гестапо у Берліні. Репресії почалися до всіх членів ОУН. Наприкінці 41-го і протягом 42-го німці провели масові арешти членів українських націоналістичних організацій. У лютому-березні 42-го у Бабиному Яру розстріляли 621 члена ОУН-М, серед яких українську поетесу Олену Телігу.
Був такий наказ, власне кажучи, він опублікований, він всюди є, і всі його знають, хоча в радянські часи його не використовували в пропаганді, що як тільки буде знайдений оцей самий націоналіст, негайно, без всякого суду його знищувати.
Незабаром вся оунівська верхівка опинилася у концтаборі Заксенгаузен.
Окреме царство есесів у царстві Гітлера. Там, в лісі, побудоване ціле місто з власними бараками, бункерами, великими будовами, військовими фабриками, шпиталями, крематоріями та газовими камерами. Там були великі бараки для спеціально ізольованих груп в'язнів і навіть домики для різних високопоставлених осіб з посеред німців та інших націй Європи. Зі спогадів Тараса Боровця Бульби. Микола Посівнич, Степан Бандера у німецьких тюрмах та концтаборах.
Цей величезний концтабір мав кілька зон. Значить, ця велика зона, де всі жили, потім там була ще спецзона, там, де знаходився так звана тюрма Целінбау, це там десь на 80 камер, і ще була маленька така зона, там були котеджі для віп-персон.
Українські в'язні називали тюрму Целенбау «бункер». Бандера сидів там у камері номер 73.
Що являла собою сама ця тюрма? Там, де сидів Бандера, Мельник, Стецько, всього 22 чи 23 видніших діячів Організації українських націоналістів. Значить, це були літерою Т, отак, значить, в центрі блок управління, а тут кімнати, камери. Камери були не дуже великі, метрів 12-15, вікно, параша, ліжко, стіл, стілець. Ну, це все, що там було.
Серед в'язнів Целенбау були комуністичні лідери з усієї Європи, радянські генерали, німецькі єпископи, українські, польські і румунські націоналісти, французькі міністри, англійські офіцери розвідки і пілоти літаків. Сидів там і син Сталіна, Яків Джугашвілі, і син знаменитого норвезького мандрівника Отто Нансен.
Чому їх там тримали? Значить, це був дорогоцінний матеріал для німців. Їх можна було використати, по-перше, в розвідницьких цілях, в інформаційних, в якихось, ну, навіть престижних цілях, і тому їх треба було тримати саме в такій, а з іншого боку, треба було повністю ізолювати від світу, вони нічого не знали. Значить, до того, що вікно там було, але воно було, шиби були матово. Тобто ти світло проходило, ти нічого не знав, що відбувається. Це, мабуть, це більше важче було психологічно перенести, ніж якісь там фізичне навантаження.
Степан Бандера був у дружніх стосунках з художником Нансеном. Він малював портрети ув'язнених, зокрема і Бандери, з гострими і суворими рисами енергійного обличчя, і допомагав усім, чим міг, особливо продуктами, тому що їжа в Заксенгаузені була дуже кепською.
Система харчування була досить примітивна, одноманітна, низькокалорійна. В тюрмі їсти гарно не дають. Але ти мав право, ті, що там сиділи, мали право і можливість отримувати додаткові якісь дохарчування, щось інше. По-перше, всі галичани Визнавалися, потрапляли під ці міжнародні закони про військовополонених, тоді коли радянський Сталін не підписав цих угод міжнародних, і вони не потрапляли.
Переважна більшість в'язнів отримували допомогу від Червоного Хреста чи від власних родин.
В тюрмі був магазин, де можна було, ну, якісь елементарні там купити мило, там, наприклад, чи якоїсь там повидло, чи тютюну, чи що, тому що, наприклад, Бульба Боровець був страшенний курець, і це його мучило, і він всякими способами намагався, щоб все-таки добитися, щоб отримати той тютюн.
Заксенгаузен – це, звісно, не був табір смерті Аушвіц. Тут була своя лікарня з непоганим стоматологічним кабінетом, була перукарня, адже німці дбали про гігієну. А ще у Заксенгаузені був бордель, яким могли користуватися навіть в'язні.
За заслуги туди ти міг потрапити. Якщо людина добре працювала, не було до нього ніяких претензій, вона мала право, вона тоді купувала талон, значить, їй віддавали, платила одну марку, значить, за це їй видавали цей такий талон, там написано такому-то, такому-то, і перед тим вона проходила медичний огляд, йому проводили санітарну обробку відповідних частин тіла.
Утім, українські націоналісти, навіть якби мали таке бажання, цими благами скористатися не могли. Бандеру і компанію нацисти тримали в повній ізоляції від навколишнього світу. Заксенгаузен був достатньо елітною установою, що, однак, не скасовувало його основного призначення – концентраційний табір. У в'язниці Целенбау була камера під номером 14, призначена спеціально для тортур. У її стелю був забитий гак, до нього чіпляли шнурок, за який прив'язували жертву, наче собаку. Після побою в'язень звисав на шнурку. Його довжина була розрахована таким чином, щоб катований не міг дотягнутися до стін камери. У Целенбау була камера під номером 14, передбачена спеціально для тортур. У цій камері було закатовано українця Ольжича. Олег Ольжич, справжнє прізвище Кандиба, уродженець Житомирщини, поет, член ОУН, після розколу Мельниківського крила, заарештований гестапо у Львові влітку 1944-го, підданий тортурам, від яких помер.
Чому Ольжича закатували? Його підозрювали і не безпідставно у зв'язках із, як вони тоді казали, з альянтами, тобто із країнами антигітлерівської коаліції. І це було якраз фактично в переддень відкриття Другого фронту. І німцям треба було знати, що і як.
Незважаючи на інформаційну ізоляцію, досить скоро українські в'язні Целенбау довідалися про смерть поета.
Попри намагання адміністрації Целленбау ізолювати в'язнів від інформації, українці знаходили спосіб спілкуватися. Наприклад, існувала своя система перестукувань. Лідер ОУН-М Андрій Мельник у цю пору теж був в'язнем Заксенгаузена. Звістку про смерть Ольжича він отримав у своєрідний спосіб.
Вже попереднього дня завважив я в однім з відхилених угорі вікон знаки хустиною і кінцями пальців. Наступного дня знаки ці повторились, що більше, появились крейдою писані на шибці вікна написи: Липчак в шпиталі, Мушинський 26, Тарас Бульба 28. І дальше інформації про розміщення нашої націоналістичної групи в цім зондебараці. Під кінець на шибці бачу напис, від якого мені в очах потемніло: Ольжич і побіч цього хрестик. Мов громом уражений цією вісткою, не видержую і на цілий голос питаю: «Хто ви?" У відповідь появляється на шибці напис: Степан Бандера. Микола Посівнич. Степан Бандера у німецьких тюрмах та концтаборах.
Зустріч вчорашніх соратників, а потім ворогів у бараках концентраційного табору була трагікомічною. Тут деякі ідеологічні супротивники могли на хвильку забути вчорашні суперечки задля спільної справи. Зокрема, Тарас Бульба-Боровець разом із секретарем Євгена Коновальця заходилися видавати підпільний журнал.
Видали тільки два числа, але все одно називалася вона Кубеліада. Кубель – це по-німецьки параша. Значить, от, і видали ці два числа. І приходять десь там, вони здибали чи в перукарні, чи де Онацького, а Онацький знав мови, каже, чому цей самий, переклади по-французьки, будемо, значить, розповсюджувати місто. Ти каже, та ви що, здуріли? Каже, та повбивають же. Каже, знайдуть же, точно розстріляють. І злякався і не став цього робити.
27 вересня 1944-го німці несподівано вивезли Степана Бандеру з концтабору в околиці Берліна. Він все ще в'язень, але вже не значно кращих умовах, під домашнім арештом. На нього у Рейху свої плани. Пропозиція очолити Український національний комітет УНК, який мав визнати провід російського генерала-колаборанта Андрія Власова. Переговори, вірніше допит Бандери, вів шеф головного бюро СС генерал Готлоб Бергер. Лідер ОУН відмовився.
Бандера – це незручний, упертий і фанатичний слов'янин. Своїй ідеї він відданий до останнього. На даному етапі надзвичайно цінний для нас, опісля небезпечний. Ненавидить так само росіян, як і німців. Зі звіту генерала СС Бергера.
У ненависті Бандери до обидвох окупантів був особистий чинник. 10 липня 1941-го НКВДисти у Києві розстріляли батька Бандери, отця Андрія, а двох сестер Володимиру та Оксану вивезли до Сибіру. До табору смерті Аушвіц потрапили рідні брати Степана.
15 вересня 1941 року до ось цього будинку у центрі Станіславова прийшла озброєна група гестапівців. Їхнім завданням було арештувати членів проводу Організації українських націоналістів. Серед них брата Степана Бандери Василя. У липні 1942-го табір смерті виправдав свою назву для Василя і ще одного з братів Бандер Олександра. Той вчився в Італії, здобув ступінь доктора політекономічних наук, а після проголошення націоналістами акту відновлення української державності 30 червня 41-го повернувся в Україну. Олександр був одружений на італійці, близькій родичці міністра закордонних справ країни. Це не допомогло. Смерть Олександра Бандери в Освєнцимі стала причиною міжнародного скандалу, результатом якого було певне пом'якшення умов перебування українців у таборі. Ще один брат, Богдан Бандера, перебуваючи в похідних групах ОУН на півдні України, був розстріляний гестапо, чи то на Херсонщині, чи на Миколаївщині. Такою от була співпраця бандерівців з нацистами. 3 лютого 1945-го союзники почали бомбардування Берліну. Наліт авіації викликав у столиці Німеччини паніку. Користуючись нею, ОУНівці допомогли Степану Бандері з родиною втекти з-під домашнього арешту. 12 серпня 1961-го. Західний Берлін. В установу американської поліції зайшли молодий чоловік і жінка. Вони були дуже стривожені. Чоловік заявив, що його звати Богдан Сташинський, дружину Інге Поль, і вони щойно втекли зі східної Німеччини. Далі, трохи повагавшись, чоловік сказав, що є агентом радянських спецслужб і вбивцею українських націоналістів Лева Ребета і Степана Бандери. Спочатку чоловіка сприйняли за божевільного, проте чим більше він розповідав, ставало зрозуміло – чоловік говорить правду. Сташинському з дружиною вдалося перетнути кордон між Східним і Західним Берліном у ніч на 12 серпня, а вже за добу Західний Берлін почали оточувати колючим дротом і зводити те, що згодом назвуть Берлінською стіною. Совпадіння? Зізнання у вбивствах – крок, для якого потрібна серйозна мотивація. Для Сташинського і Інги це було банальне бажання вижити. Після вбивства Бандери Сташинського з дружиною відправили до Москви, де тримали практично як в'язнів, під охороною. Вагітна Інге зуміла виїхати до НДР, однак Сташинському їхати з нею заборонили. Він так і не побачив сина. Зі східної Німеччини прийшла телеграма: «Петро помер, прошу приїхати». Сташинського відпустили лише на похорон, причому будинок батьків Інги був під охороною. Ймовірно, саме Інге переконала Сташинського тікати. Вони залишають свою дитину непохованою і, обдуривши охорону, вислизають з дому.
У жовтні 1962 року у місті Карлсруе Богдан Сташинський постав перед судом. І весь світ дізнався про грандіозний провал спецслужб СССР.
І це обернулося на гучний процес, який підтвердив правоту української сторони і став процесом значною мірою над радянськими методами політичної боротьби, да, усунення політичних конкурентів. Та? Тоді всім стало зрозуміло, що і Троцький, і інші, що це було не ініціатива мексиканських комуністів, <laughs> розумієте?
Богдан Сташинський народився 1931-го у селі Борщовичі на Львівщині у селянській родині. Його рідна сестра була пов'язана з підпіллям УПА. Його дядька розстріляли НКВДисти. Після закінчення 10-річної школи Сташинський поступив до Львівського педагогічного інституту на російський філфак. Одного разу він їхав додому провідати батьків і спробував зекономити на квитку. Зайця спіймала залізнична міліція, яка на той час належала до Міністерства державної безпеки. МГБіст виявився добрим психологом. Він припустив, що хлопці такої породи, як Сташинський, можуть стати в пригоді, і не помилився. Студента присоромили і відпустили, але через декілька днів до нього завітав чоловік у цивільному. Далі розмови, погрози репресіями рідним за зв'язки з УПА і, звичайно, обіцянки-цяцянки рожевого майбутнього. Сташинський дав згоду.
Сташинський знав таємниці радянської системи КГБ, знав таємниці підготовки от таких от терористів, скажімо так. Ну, навіть оці протоколи допитів його в суді німецькому розкрили дуже багато. Та як радянська спецслужба вербувала таких Сташинських, та як в Радянському Союзі на елементарних речах можна було попастися.
На суді виступили донька Степана Бандери Наталка та дружина Лева Ребета Дарія.
Все те, що тут цими днями виявлено, я сприймаю як глибоку і жорстоку трагедію. Я не маю супроти обвинуваченого почуття злоби і ненависті. І я не кладу жодної ваги на те, щоб він був гостро покараний. Справу Сташинського я бачу саме як справу, як явище, що є віддзеркаленням трагічної долі мого народу. Дар'я Ребет, московські вбивці Бандери перед судом.
Вирок Сташинському прозвучав доволі поблажливо – 8 років тюремного ув'язнення. Його подальша доля невідома.
Він сидів у німецькій в'язниці. Очевидно, що зразу його з в'язничної койки забрали американські спецслужби, може, західно-німецькі і американські спільно. Ну, я думаю, що західні спецслужби дорого б заплатили будь-яка спецслужба за те, щоб мати такого викладача, скажімо, в своїй школі контррозвідки, та, який би пояснював цю всю систему підготовки радянських спецслужб.
Знищивши Бандеру фізично, КДБ досягло своєї тактичної мети. Яким був стратегічний задум, сказати важко. Через багато років один з ветеранів КДБ Георгій Санніков сказав: убивши Бандеру, ми перетворили його на націоналістичного Ісуса Христа. Незнання історії не звільняє від відповідальності.